Всім привіт! Сьогодні ми розберемо таку тему, як стейкінг, що це таке і як на ньому заробляти. І для початку давайте розберемося те, що таке саме стейкінг. Стейкінг – це спосіб примусити вашу криптовалюту працювати на вас і приносити вам дохід. Якщо ви володієте певною криптовалютою, то ви можете, яка дозволяє робити ставки, то ви можете поставити деякі свої монети і отримати за це винагороду. Зазвичай це відбувається через фонд ставок. Ваша криптовалюта отримує винагороду завдяки тому, що сприяє підтримці розвитку блокчейну. Криптовалюти, що дозволяють заробляти, робити ставки, точніше, використовують механізм консенсусу, який гарантує перевірку і захист усіх транзакцій. Якщо ви вирішите зробити ставку, то ваша криптовалюта стане частиною цього процесу. І як же ж він робить, як працює стейкінг в крипто? Це щоразу, коли блок додається до блокчейну, нові токени карбуються і розподіляються як винагорода за ставку валідатору цього блоку. Винагорода, як правило, видається в тій самій криптовалюті, точніше, видається ту саму криптовалюту, хоча деякі блокчейни використовують інший її тип. Роблячи ставки, ви не втрачаєте контроль над своїми токенами, ви, по суті, примушуєте їх працювати на вас і можете вільно зняти їх і обміняти тоді, якщо ви цього захочете. Основна перевага стейкінгу полягає в тому, що дає можливість заробити більше за рахунок високих процентних ставок. У деяких випадках можна отримати понад 10-20% на рік.
Ось, наприклад, на Bybit з USDT можна отримати там ставка в 30% на рік, і в деяких, в основних ті, які найбільш популярні інші альткоїни, то у них ставка 8, 28%, і в остальних ті, які менш популярні, то в них по 18% і так далі. Стейкінг використовує аналогічну функцію, як і майнинг, оскільки дозволяє учаснику мережі долучатися і до додавання останньої партії транзакцій і до транзакцій до блокчейну та заробляти відсотки на крипто. Тому точні способи реалізації варіюються залежно від проекту, але в більшості випадків користувачеві роблять ставки, щоб мати можливість додати новий блок до блокчейну в обмін на винагороду. Їхні токени служать гарантією законності та будь-якої нової транзакції, яку вони додають. На цьому в мене все. Тому, якщо сподобалось відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забувайте також писати коменти під відео і також можете писати нові ідеї для відео, і я буду по можливості ті, які найбільш будуть популярні запити у вас, знімати про це відео. На цьому в мене все. Всім пока.